Всім привіт! Ви на каналі hontaruk U A, і в цьому відео я вам покажу, як приймати участь в I D O Web три на Bybit. Насправді все дуже просто, я вже зробив на цю тему в себе в телеграм-каналі пост, тому рекомендую сюди підписатися, щоб не пропускати ось таку корисну інформацію. Посилання я залишу якраз на цей пост, тому що тут знову ж таки будуть всі потрібні посилання і повністю вся інструкція з поста, буде все зрозуміло. Зараз буде проходити одразу дві I D O-шки. Одна буде на Solana, період знімків буде з двадцять п'ятого по двадцять восьме березня. Там потрібно холдити триста ю ес ді ти і нуль один Solana. І буде ще одна Gaimin на Binance Smart Chain, там потрібно холдити від двохсот п'ятдесяти ю ес ді ти і нуль один бі ен бі з двадцять третього по двадцять шосте березня. Уважно слідкуйте за датами, але в принципі відео все одно рекомендую додивитись до кінця, тому що воно буде актуальним, навіть якщо будуть наступні I D O, тому що участь приймати буде, можна буде абсолютно так, так само по цій інструкції. Що ж, давайте перейдемо на біржу Bybit. Для початку, звісно ж, вам знадобиться реєстрація, верифікація на біржі Bybit. Далі ось тут, де веб три, ви нажимаєте Bybit Wallet, переходите в Bybit Wallet і його створюєте. Там нічого складного немає, буквально там в два-три кліка ви створюєте ваш гаманець. Далі вам потрібно підписатися на I D O, яке зараз проходить. Ось тут, де отримайте, ви нажимаєте I D O, і як бачимо, зараз є два активних проекти, це bitbrawl і Gaimin. Нажимаєте, наприклад, на один з них, нажимаєте переглянути інформацію. Ось тут у вас буде кнопочка підписатися на I D O, як у мене, ви нажимаєте і підписуєтесь. Далі ви просто робите депозити. Як їх робити? Насправді все дуже просто. Я поки що зробив депозити тільки на іншу акцію, яка на Binance Smart Chain. Давайте покажу, як я це робив. Ось, переходите на Bybit Wallet. Далі тут нажимаєте Binance Smart Chain. Якщо ви будете приймати участь на Solana, то нажимаєте Solana. Ось, вибираєте мережу. Далі тут потрібно холдити нуль один бі ен бі і двісті п'ятдесят один, точніше двісті п'ятдесят ю ес ді ти. Я вніс трошки більше, хоча чомусь мені пише все одно, що в мене не вистачає, ну нічого, потім розберусь. Так, як поповняти? Ось, наприклад, бі ен бі, ви нажимаєте ось тут справа «Внести депозит», копіюєте адресу, яка буде у вас ось тут, і сюди переводите нуль один бі ен бі. Ну, можна трошки більше, так, при всяк випадок. Далі те ж саме з ю ес ді ти. Внести депозит, знову ж копіюєте адресу і вносите сюди ю ес ді ти в мережі Binance Smart Chain, якщо I D O-шка на Binance Smart Chain. Поповняти можете з інших гаманців, з інших бірж і так далі. Я поповняв трошки іншим способом, зараз покажу як. Знову ж таки, ви переходите на I D O. Цей спосіб підходить для тих, в кого вже на аккаунті Bybit є ю ес ді ти, і ви просто з аккаунта Bybit можете закинути на веб три гаманець. До речі, ці ю ес ді ти повинні бути у вас на аккаунті фінансування на Bybit, тому що сюди переводиться тільки з аккаунта фінансування. Ось вибираємо Gaimin, який на Binance Smart Chain, заходите сюди.
Далі ось тут у вас кнопочка аккаунт фінансування Bybit, ви на нього нажимаєте, далі вводите потрібну суму, підтверджуєте і все. ю ес ді ти переводиться просто ось сюди вам на веб три гаманець. Все. Ви підписалися, внесли кошти, далі просто чекаєте, коли будуть знімки балансів, далі дивитесь, коли буде лотерея. Заходите ось сюди, знову ж таки, дивитесь тут, чи ваш тікет був виграшний чи ні. Якщо виграшний, то вам дадуть токени. Токени впадуть вам на баланс. Знову ж таки, на прикладі Binance Smart Chain ви переходите в Bybit Wallet, коли вам сюди впали токени, тут в пошуку вбиваєте цей токен, який проходив IDO, і тут просто нажимаєте виведення і виводите цей токен на аккаунт фінансування на Bybit. І там вже зможете там перевести його на спот і продавати. Думаю, в принципі, все зрозуміло. Ось така, як бачимо, проста інструкція. Якщо детальніше про IDO, ось давайте візьмемо знову ж таки IDO. І знову ж таки візьмемо на Binance Smart Chain. Ось Gaimin, тут можна подивитися всі деталі. Загальна сума сорок тисяч ю ес ді ти, скільки всього випущено, скільки загалом учасників, скільки буде білетів. До речі, в цьому IDO на Binance Smart Chain всього-навсього двісті білетів. Тому виграти буде не так просто попасти, отримати алокацію, але хто заходить з фермами, звісно, їм набагато простіше, ну, в смислі в тих, в кого багато аккаунтів. І та, яка буде проходити на Solana, тікетів набагато більше, їх буде тисяча. Викуп тут буде на двісті ю ес ді ти, а на Solana на сто ю ес ді ти. Тут так само можна подивитися хронологію IDO, коли період підписки, що для цього потрібно, період знімків балансу і період проведення лотереї, ну і період виплати. Чуть нижче є правила і умови. Так само ось тут є така кнопочка знімки балансу моїх активів. Ось як бачимо, чомусь пише, що баланс мого гаманця не відповідає, хоча в мене мінімальний холд, тут пише двісті п'ятдесят ю ес ді ти, в мене двісті п'ятдесят один, чомусь пише, що не відповідає. Можливо, все-таки потрібно закидати триста. Якщо що, потім докину і все. Тут, в принципі, нічого страшного немає. Плюс тут ще можна ось виконувати, запрошувати друзів, тобто виконувати різні завдання і заробляти ще більше білетів на алокацію. Ось така була коротка інструкція, хоча давайте перейдемо ще на IDO. Якщо ви хочете приймати участь вдвох, то ви, звісно ж, вносите спочатку ось сюди в Gaimin нуль один бі ен бі і двісті п'ятдесят ю ес ді ти. Ну, скоріш, скоріше за все, що все-таки потрібно триста, тому що, як бачимо, в мене чомусь пише, що мало. І BitBrawl, знову ж таки, переходите ось сюди, тут вже в Solana. Тут е, потрібно внести триста ю ес ді ти і нуль один Solana. Вносите Solana абсолютно так само. Переходите на Bybit Wallet, на Binance Smart Chain, наприклад, ви вже внесли. Далі ось тут переключаєтеся на Solana і так само вносите Solana, нажимаєте внести депозит і вносите ю ес ді ти, чи знову ж таки можете їх перевести просто з вашого аккаунту Bybit фінансування, якщо у вас там є кошти. Тобто, як бачимо, все тут досить просто. Ну що ж, ось така була коротка інструкція. Я сподіваюся, вона була інформативна. Якщо це так, то, звісно, ставимо відео вподобайку і підписуємось на канал, якщо ще не підписані. На цьому все. Ми з вами побачимось в нових відео.